Так, друзі, а це у нас магнітик для тримання пряжки ременя безпеки. Я купив один попробувати, 500 чимось гривень він коштує. <clears throat> Але <laughs> потім зрозумів, що більше ніж один і не потрібен, тому що він потрібен лише для пасажирської пряжки. На водійській я постійно пристібаю, вон там он ремень, чохол на ремень я купив. А цей має бути, ну, десь, я думаю, тут його і наклеїмо. Все вийшло нормально, наклеїлось прекрасно. І ось воно так от оп, опустилося і зафіксувалося. Воно не дуже фіксується. Ні, в принципі, нормально. Норм. Фіксується. Блін, <laughs> не дуже. А, отак. Ні. <laughs> О, отак нормально. Все. Не. Ну, що, тримає. Подивимося, як воно на практиці буде. Думаю, все буде гаразд.